Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та сто тридцять авіаційних ударів, здійснили шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Сьогодні росіяни атакували Одесу балістикою з Криму. Було нанесено удар по цивільному об'єкту. Ворог завчасно готував його і зробив подвійним.
Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень. Станом на зараз, за попередньою інформацією, відомо про чотирнадцять загиблих, сорок шість постраждалих. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти вулицю.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Фільм про Буковинську сто сьому бригаду тероборони презентують у Чернівцях. Стрічку, яка розповідає про мужній бойовий шлях наших земляків-військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення, у вихідні чернівчани зможуть побачити на великому екрані. Деталі уже за мить.
Це історія про мужніх та відважних воїнів-буковинців, які, не вагаючись, пішли захищати рідну домівку від ворога. Документальна стрічка про воїнів сто сьомої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у, їхні особисті історії, знята нашими краянами, режисером Олександром Ткачуком та журналістом Миколою Кобилюком, виходить на великі екрани в рамках проєкту «Дні кіно» від Т Р О.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року ці люди ніколи, ну, як правило, більшість цих людей ніколи не мали якогось стосунку, дотичності до війська, до війни, до військової справи. Однак Зважаючи на ту небезпеку, яка була і досі, на жаль, залишається в нашій країні, вони не побоялися, вони пішли.
Це бойовий шлях батальйонів, кожного із батальйонів, який отримав свої бойові завдання і виконував їх на різних напрямках. Кожен із них проявив себе в боях за Україну на різних ділянках, всі виконували завдання і зараз продовжують.
Ця стрічка стала другою у циклі фільмів «Готові до спротиву». Як раніше розповідав Микола Кобилюк, робота над фільмом розпочалась ще у грудні дві тисячі двадцять другого року, та навіть після закінчення зйомок показ відкладався.
Тривав процес зйомки приблизно півроку, і станом на червень двадцять третього року фільм уже був готовий до показу. Але зважаючи на різні організаційні моменти і через певну таку військову бюрократію, нам довелося трохи притримати презентацію цього фільму.
До слова, презентували документальний фільм ще шістнадцятого лютого. Тоді він став доступний до перегляду у соцмережах та на офіційних сторінках військового підрозділу. А тепер для чернівецького глядача відбудеться прем'єра документального фільму у кіноконцертній залі Чернівці сімнадцятого березня о дванадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Окрім того, шістнадцятого та сімнадцятого березня у рамках кіноднів презентують й інші фільми і про війну, і зняті військовими. Також буде розгорнуто фотовиставку довжиною у війну. Анна Харабара, Тетяна Дубіцька та Теми Дня ТВА.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини з робочою поїздкою побував на Буковині. За його участі відбувся ряд зустрічей, де обговорювали питання дотримання прав людини в Україні та на Буковині, зокрема. Деталі далі у випуску. Буковину з робочим візитом відвідав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. На зустрічі омбудсмена з керівництвом області, керівниками державних установ, представниками органів місцевого самоврядування, правоохоронних структур та громадськістю обговорили стан дотримання прав людини в області, зокрема прав дітей, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, військовополонених та інших категорій громадян. Приділив увагу уповноважений і конфліктним питанням, які останнім часом виникли на території області. Зокрема, не оминув ситуацію, яка сталася поблизу кордону з Румунією. Нагадаємо, минулого тижня у соціальних мережах ширилося відео, де ймовірних ухилянтів силоміць витягують з мікроавтобуса. Дмитро Лубінець зізнався журналістам, що, побачивши відео, сам був вражений поведінкою правоохоронців щодо затриманих чоловіків.
Я коли побачив особисто це відео, я не зрозумів, це були озброєні люди? Ні.
Вони скоювали правопорушення? Ну, на думку правоохоронців, безумовно. Будь ласка, затримуйте. В рамках Кримінального процесуального кодексу надавайте їм статус підозрюваних, відкривайте кримінальне провадження і робіть. Чим була пов'язана така надмірна жорстокість? Ну, коли відео, причому самі засняли це відео, коли на землі лежить ця людина, хтось підбігає, він же знімає і починає бити по голові, в тому числі ногами.
Уповноважений наголосив, що презумпцію невинуватості ніхто не відміняв. Отож, не можна вважати людей винними, доки немає рішення суду. До слова, декілька з цих чоловіків звернулися з заявою до правоохоронних органів, каже омбудсмен.
Вісім людей офіційно звернулись до Національної поліції щодо побиттів і зняли побої. А знаєте, що одна людина е, намагалась порізати собі вени, тому що вже не могла, за її поясненням, це був хлопець, він сказав, мене так били, я вже не міг відтримувати, я вже готовий був просто померти. Намагався порізати вени. У всіх вилучили мобільні телефони, кошти, документи, які потім пропали.
Зокрема, на базі звернення уповноваженого відкрили кримінальне провадження з цього приводу. У спілкуванні з Дмитром Лубінцем торкнулися й ситуації, що виникла у гімназії номер п'ять. Йдеться про некоректну поведінку і висловлювання працівниці Національної поліції у навчальному закладі.
Так, було термінове вживання заходів з боку нашої інституції. Мене проінформовано, що перше, ця працівниця вже не працює по напрямку дітей, наскільки проінформували, її перевели там. Хтось з високопосадовців Національної поліції отримав догану. По лінії освіти директорка відсторонена від займаної посади.
І ще одна важлива тема, якій приділили увагу під час розмови – звільнення українських полонених. Як підсумок діяльності інституції, яку він очолює, омбудсмен повідомив, що за останні півтора року з російського полону повернули понад три тисячі українців, з них сто сорок сім цивільних. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону отримали інформацію про підготовку незаконного перетину державного кордону на ділянці відділу Порубне. У визначений час порушники сіли в легковий автомобіль та вирушили в бік кордону. Прикордонники вели їх від самого початку руху. Неподалік кордону правоохоронці зупинили авто. У ньому знаходилося троє чоловіків – мешканці Херсонської, Київської та Чернівецької областей. Вони з'ясували, що чоловіки за допомогою телеграм-каналу завчасно домовилися з організатором про переправлення до Румунії в обхід пунктів пропуску. Під час здійснення свого задуму порушники отримували онлайн-вказівки про напрямки. За це вони заплатили по чотири тисячі євро з кожного. Наразі тривають пошуки організатора незаконної подорожі, якому загрожує кримінальна відповідальність.
Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області скерували до суду матеріали щодо місцевого мешканця, який продавав алкогольні напої та сигарети без марки акцизного податку. Під час досудового розслідування з'ясувалося, що чоловік придбав на одному з ринків Буковини фальсифіковану підакцизну продукцію. Надалі він нелегально продавав її у різних торговельних точках міста. Детективи провели обшуки за місцем проживання чоловіка. У результаті вилучили майже шістсот літрів лікеро-горілчаних виробів та спирту, понад тисячу шістсот пачок сигарет без марок акцизного податку України з загальною вартістю сто вісімдесят тисяч гривень. За рішенням суду йому призначено покарання у вигляді штрафу з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених підакцизних товарів. Намагалися провести через державний кордон канабіс та лікарські засоби з нарковмісними речовинами. На Буковині судитимуть контрабандистів. Так, тридцятидев'ятирічний мешканець Чернівецького району спробував пройти митний контроль, сховавши у пачці сигарет канабіс. Цей же наркотик вилучили у жителя Житомирської області, який перевозив контрабанду у підлозі вантажівки. А сорокадев'ятирічний буковинець хотів завести в Україну ліки іноземного виробництва, які у складі містили наркотичну речовину. Наразі зазначені провадження перебувають на розгляді суду. Чернівецький перинатальний центр та благодійний фонд «Місто добра» об'єднали зусилля. Їх меморандум про співпрацю відкриває нові перспективи для покращення медичної допомоги та підтримки жінок, які постраждали від насилля. Деталі про це далі у сюжеті.
Вони потребують уваги, турботи, піклування і тепла, розуміння і професійних підходів у наданні медичної допомоги. Вони – жінки, які опинились у скрутних життєвих обставинах, мешканки міста Добра.
Звісно, раді, звісно, щасливі, тому що зараз у місті добра перебуває понад шістдесят мам, плюс няні евакуйовані з Миколаєва та Одеси. В основному це одинокі мами, це мами, які потерпіли через війну, втратили власний дім чи потерпіли через домашнє насилля. Є дівчата, які пережили сексуальне насилля, і е, в них часто немає ні можливості звернутися до лікаря, ні часу, ні усвідомлення, що це важливо дбати про своє здоров'я.
Цього дня всі мешканки міста Добра мали змогу пройти детальний гінекологічний огляд, здати аналізи та отримати інформацію про правильне піклування за власним здоров'ям.
Наше завдання – це берегти і цінувати жіноче здоров'я кожної жінки. Тому що жіноче здоров'я – це і репродуктивна функція, жіноче здоров'я – це комфорт для кожної жінки.
Всі найкращі лікарі, акушери-гінекологи сьогодні тут для того, щоб надати висококласну медичну допомогу жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні наші працівники, фахівці Чернівецького обласного перинатального центру, проходили ряд тренінгів, ряд навчань для того, щоб вміти спілкуватися, вміти оглядати, мати контакт з жінками, які потерпіли від гендерного насилля.
Окрім того, під час Дня здоров'я перинатальний центр підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Місто добра».
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю з містом добра, і ця акція розпочинає довгу плідну співпрацю в наданні якісної, висококласної медичної допомоги жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Цей меморандум – лише початок спільного шляху до змін у краще, де кожна зможе відчути тепло та отримає всю необхідну підтримку, каже засновниця «Міста добра».
Ми щасливі, що в нас тепер є ще одна дуже важлива співпраця з перинатальним центром. Сьогодні ми підписали меморандум, і тепер над містом добра буде ще одна парасолька чарівників, чарівників здоров'я, які дбатимуть про здоров'я наших мам, тих, хто дійсно потребує уваги, ті, хто дійсно давно не мав можливості звертатися за допомогою до лікарів. І для нас це чудесний день здоров'я, важливий день. І сьогодні розпочався ще один такий світлий, гарний відлік нової сторінки в історії міста добра.
Медичний директор «Міста добра» також додає, що така допомога – це ще один крок до соціалізації їх підопічних для підвищення їх самооцінки.
Ми довольні. Чому? Тому що жінки будуть отримувати якісне покриття акушерською, гінекологічною службою, класними жіночими узістами, як би, і ми раді цій тісній співпраці.
А користуючись нагодою, працівники перинатального центру закликали усіх буковинок дбати про своє здоров'я, регулярно проходити медичні огляди та звертатися за фаховою підтримкою у разі потреби. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста й краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. А я з вами прощаюся з побажаннями хорошого вечора та гарних вихідних. На все добре.